Це був непростий рік для всіх нас, але передбачуваний, бо насильник ніколи не відпустить свою жертву добровільно. А коли жертва виривається, він прикладає більше зусилля для того, щоб її втримати. А коли жертва вже вирвалася, то насильник починає шаленіти, бо йому дуже страшно, він усвідомлює, що отримає по зубах. Бо, по суті, це дуже труслива істота, дуже труслива, і вона боїться сили. І, в принципі, насильник робить все несподівано, ззаду, так, щоб його ніхто не бачив, ну, тобто, як кажуть, там, втіхаря, так, ну, бо вийти в відкритий бій він не може. І те, що зараз ми бачимо, що відбувається в нашій країні, це свідчить про те, що ми все ж таки вирвалися із лап насильника, що ми не просто вирвалися, а даємо йому здачу. І тобто ми вже перемагаємо. З насильником домовитися неможливо. Неможливо в принципі, бо він розуміє тільки силу. Тому те, що зараз ми і показуємо свою силу, в цьому році показували свою силу і показуємо зараз, і продовжуємо показувати. Тобто ми перемагаємо вже. Це такий переломний рік був, цей 22-й рік, це вже ми дуже-дуже близько до своєї остаточної перемоги і до своєї остаточної свободи. Ми маємо працювати на цю перемогу і на цю свободу, як, в принципі, працювали і маємо продовжувати так. Хтось воює, хтось волонтерить, хтось просто ходить на роботу чи підтримує, чи працює в своєму бізнесі, своя справа і сплачує податки. Ми, кожен на своєму місці, ми маємо наближати перемогу, ми маємо підтримувати свою армію, яка зараз виконує основні дії по відбиттю ворога. Але ну, кожен на своєму місці, кожен робить щось різне, так? Але на користь всієї нашої країни. Але ми маємо бути, в принципі, так ми і були весь цей рік єдиними в бажанні перемогти, в бажанні бути вільними. І ми маємо спокійно сприймати тимчасові незручності через відсутність тепла, електроенергії, ще якісь дуже звичних для нас речей, так, які створюють комфортне наше життя. Ми маємо спокійно до цього ставитися, ми маємо усвідомлювати, що це вимушені, але тимчасові негаразди, які ми обов'язково відновимо і все відновимо і все відбудуємо. Тому, але ми маємо ще в кожній негативній ситуації шукати якийсь позитив. Не нервувати від того, що нема світла, а знайти які плюси від того, що нема світла. І цим ми будемо допомагати нашій армії, бо наші воїни стають сильнішими, коли вони знають, що в них сильний тил. Тому ми маємо бути сильними, ми маємо продовжувати бути сильними. В цьому році ми довели, що ми таки сильна нація, в нас є нація, і ми свободолюбива нація. Ми будемо відстоювати свою свободу. І ми маємо цінувати те, що в нас є. Ми маємо цінувати своїх всіх людей, які в цей непростий час все ж таки підтримують наше комфортне життя. Я з великою вдячністю говорю про керівництво нашого міста і нашої області, які роблять все для того, щоб місто працювало, щоб місто працювало і жило майже в нормальному ритмі. Ми не знаємо навіть дуже-дуже багато чого не знаємо, що відбувається за лаштунками, ну, з чим доводиться стикатися нашому керівництву. Тому ми маємо підтримувати і бути вдячними за те, що вони роблять. Я хочу подякувати Рековичу Андрію Павловичу, так, який за його коротесенькі такі повідомлення: ніч з тривогами, але в громадах все контрольовано. Я дуже вдячна за те, що все під контролем, все контрольовано, і я живу спокійно. Я вдячна всім працівникам служби, комунальних служб, які роблять все можливе і надможливе для того, щоб в наших домівках було світло, тепло, і щоб ми жили, і Комфортно було з тими, що від чого працює наше, ну, від електрики, всі наші комфортні приспособи для нашого життя. Тому ми маємо продовжувати і надалі бути єдиним організмом, єдиною нацією, яка бореться за свою свободу. Ми за свободу платимо дуже велику ціну. Дуже велику ціну. Ми платимо її вже 9 років, а в цьому році втрати дуже великі. Але свобода легко не дається. Легко не дається воля. І ми маємо пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за свободу наступних поколінь, за те, щоб українська нація і український народ вижили і продовжили далі своє існування. Ми маємо шанувати тих людей, живих людей, які продовжують захищати нас, нашу країну і продовжують ризикувати своїм життям. Це був непростий рік, але ще раз наголошую, він був переломний. Далі нам буде все легше і легше. Я бажаю, щоб наступний 2023 рік став для нас переможним новим роком. Щоб в наступному році ми звільнили всі свої землі, щоб ми викинули загарбника, ворога з нашої землі, зі всіх куточків, і з тимчасово окупованих в цьому році, і тих, які тимчасово окуповані були з 2014 року. Чужого нам не потрібно, але своє ми будемо захищати. І це ми довели і собі, і всьому світові, що своє ми будемо захищати. Тому ще раз бажаю нам, не дивлячись ні на що, веселих свят, Різдво Христове, Новий рік, бо ми маємо підтримувати життя, ми маємо брати ресурси для того, щоб остаточно перемогти свого ворога. І ще раз бажаю нам переможного 2023 року. Україна була, є і буде. Ми обов'язково вистоїмо, переможемо. Ми вже перемогли. Треба тільки ну, остаточна перемога буде. Я дуже бажаю нам, щоб остаточна перемога була в 2023 році. Все буде добре. Я це знаю точно. Ми молодці.